У ці дні акцент у роботі криворізьких вишів на успішному завершенні вступної кампанії. Для отримання ступеня бакалавра до Криворізького педуніверситету вже зараховано понад пів тисячі вступників. Наприкінці серпня у цьому закладі відбудеться зарахування майбутніх магістрів. Нині у виші триває підготовка чотирьох навчальних корпусів та вирішується питання, яку з форм освітнього процесу буде обрано для студентів восьми факультетів.
На першому місці, зрозуміло, це безпека абсолютно усіх учасників освітнього процесу, як викладачів, так і студентів і всіх інших співробітників університету. Усі навчальні корпуси мають відповідні укриття. Вони, на жаль, не такі великі, щоб вмістити абсолютно всіх студентів, щоб повністю запустити очну форму навчання. Але я думаю, якщо не буде ніяких заборон від військової адміністрації, саме обласна військова адміністрація дає рекомендації, вказівки, як організовувати освітній процес, то ми будемо діяти так, як ми діяли в другому семестрі попереднього навчального року. Це буде змішана форма навчання.
Змішана форма навчання буде поєднувати очний та дистанційний освітні процеси. Навчання онлайн більше торкнеться студентів гуманітарних спеціальностей, філологічного спрямування, істориків та географів. Натомість чимало майбутніх фахівців студентів вишу гостро потребують отримання практичних умінь.
Тому що є такі спеціальності, де дуже важко, або інколи навіть неможливо повністю досягти високого рівня освіти з дистанційною формою. Це робота в хімічних лабораторіях, це студенти спеціальності хореографія, це індивідуальні заняття з малюнку, з композиції, це хоровий клас, це музичні інструменти для основний музичний інструмент додатковий для студентів спеціальності музичне мистецтво, для студентів спеціальності фізика, це робота у наших фізичних лабораторіях, це робота в біологічних, в екологічних лабораторіях. У нас не так давно, от буквально перед карантином, у нас ми закупили нове обладнання і оснастили навчально-наукові лабораторії з фізики, з хімії і біолого-екологічного спрямування. То зрозуміло, що ті можливості, які дають ці лабораторії, ними треба користуватися і працювати очно.
Безпекова ситуація в Україні – критично важливий фактор вибору форми освітнього процесу і для Криворізького національного університету. Хоч заклад і має добре облаштоване укриття для майже восьмисот осіб, перехід на очну форму навчання – питання, на жаль, не на часі, каже ректор вишу Микола Ступнік.
Виходячи з загальних, з загальної ситуації безпекової, з, яка суттєво змінилась останні місяці, коли з'явились, в тому числі в нашому місті, почастішали прильоти типу зразу, зразу ракета або ракети, а потім починають волати сирени. Ми е, прийняли робочий варіант е, такої вже пропозиції, яку затвердимо на навчальній раді, що застосувати змішану форму навчання, але без сумніву основний крен буде в сторону дистанційної форми. Лише з першим курсом будемо застосовувати елементи очного, потрібного очного навчання, тому що першачків потрібно трошки познайомити з університетом, соціалізувати. Як
За кількістю бажаючих отримати вищу освіту у вузі Криворізький національний університет зберігає тенденцію минулого року. На шести факультетах переважно дистанційно навчатимуться майже дві тисячі вступників. Це майбутні бакалаври та магістри.
роки пандемії і роки війни створили таку потужну базу для кожного викладача. Вже мало елементів імпровізації, це вже відпрацьовано і методично, і софтом, програмним забезпеченням, і відповідною технікою. Це все нормально. Базу можна надійно отримати, але все ж таки результати навчання офлайн і онлайн вони не є такими, які можна порівнювати. Чекаємо на відвоювання миру для нашої країни, коли ми спокійно повернемось до навчання віч-на-віч.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.